Росія в Гаазі перекладає провину за власні злочини на Донбасі та в Криму на Україну. Суддів ООН росіяни намагалися переконати, що житлові квартали Донеччини нібито обстрілює, руйнує українська артилерія. Нагадаю, від понеділка у Гаазі тривають попередні слухання за позовом України до Росії, в якому Київ обвинувачує Москву у підтримці донецьких терористів та утисках татар в окупованому Криму. Представник Росії укотре вразив присутніх черговим фейком про радянську зброю, яку бойовики нібито відкопали у покинутих шахтах Донбасу.
Валили з хворої голови на здорову. Російські представники в останній день слухань у Гаазі намагалися переконати суддів, що це не Росія тероризує Україну, а Україна займається самоекзекуціями. Немає жодних доказів постачання Росією зброї бойовикам на Донбасі, твердили російські делегати. Кажуть, що це Україна вбиває власних громадян через невибіркові обстріли, і це, мовляв, тероризм. Як приклад, представник Росії згадав про Авдіївку, де у його версії українська армія, а не проросійські бойовики, почали атакувати місто.
In Avdiivka by DPR LPR armed group.
В Авдіївці порядок подій був таким, що спочатку Україна висунула свої танки у житлові масиви Авдіївки, порушивши лінію дотику.
Professor Perch said it was ironic that Russia was focusing on photographs showing Russian tanks defending the
Потім була стрілянина з боку груп ДНР та ЛНР. Термінові заходи потрібні, щоб Україна відвела свої війська від житлових масивів в Авдіївці.
That was studiously twigged.
Російські делегати переконували суддів взагалі не братися за цей позов Києва проти Москви, бо, мовляв, це не їхня юрисдикція. Натомість прес-секретар Путіна Дмитро Песков заявив, що у будь-якому випадку Росія визнає рішення суду. В українській делегації переконані, попри те, що Росія намагається представити ситуацію на Сході як громадянську війну і розповідає про процвітання кримських татар на півострові, судді зможуть відрізнити брехню від правди і ухвалити рішення на користь України.
Це їх реальність, і вони звинувачують всіх, що всі живуть в іншій реальності. Мені здається, що весь світ зараз знаходиться на позиції України і що Росія має нести відповідальність за свої дії. І цей суд – це єдина судова інстанція, яка може притягнути Росію до відповідальності.
Нині судді у Гаазі вивчатимуть аргументи, які почули протягом 4 днів слухань від України та Росії. У суді кажуть, що на рішення може піти від кількох тижнів до місяців. В українській делегації розраховують його отримати вже до кінця квітня. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, з Гааги, спецкор 2+2.
Які наслідки юридичні, а відтак і практичні може мати рішення суду ООН у Гаазі? Враховуючи систематичну кремлівську брехню і вперте небажання Москви визнавати власну участь у війні на Донбасі та захопленні Криму, перспективи виглядають, м'яко кажучи, примарно, але українські дипломати упевнені, позови до Росії – шлях правильний і рано чи пізно юридичні висновки отримують втілення у практичних кроках із припинення війни та деокупації Криму.
Україна закидала міжнародні суди позовами проти агресивних дій країни-сусіда, але на міжнародній арені Росія, як і передбачалося, риторику свою не змінює і стоїть на своєму. Її військ в Україні немає, а зброя у терористів не російська, а відкопана місцевими жителями із шахт. І хоч задокументовані докази злочинів час від часу Україна передає до Міжнародного суду ООН, насправді через юридичну казуїстику у жодному з позовів проти Росії про збройну агресію не йдеться.
Міжнародний суд ООН, знов-таки, він просто відмовиться визнавати свою юрисдикцію. У нього немає підстав визнати свою юрисдикцію. На це потрібна, як не дивно це прозвучить, згода держави-агресора.
Колишній представник України в Раді ООН каже, що нині йдеться лише про міжнародні позови про порушення двох конвенцій, які стосуються фінансування терористів і дискримінації за національною та релігійною ознаками. Україна наполягає, Росія підтримує терористів Донбасу грошима та зброєю і утискає права татар у Криму. Саму агресію в Україні та анексію півострова суд розглядати не може.
Суд буде розглядати лише ті факти, які стосуються порушень положень конвенції. Суд не буде розглядати ситуацій, пов'язаних із збройною агресією Росії.
Змусити Росію відповісти за свої воєнні дії на території України сьогодні може лише Рада безпеки ООН. Але після того, як принцип вето буде переглянуто. Але навіть якщо сьогодні Росія заветує рішення Радбезу ООН, Україна матиме перевагу у дипломатичній площині.
Стане потужним засобом, інструментом для спростування ключової пропагандистської тези Російської Федерації, що тут є якийсь внутрішній конфлікт, а не акт російської агресії. Це має колосальне політичне значення.
Нагадаю, що в 86-му році Міжнародний суд ООН за схожих обставин виніс рішення у справі Нікарагуа проти Сполучених Штатів Америки, які певною мірою робили все те ж саме, що робить зараз Росія, підтримуючи бойовиків. І тоді Сполучені Штати Америки сказали: да, ви знаєте, ми не праві, ми визнаємо.
Програш у суді ООН, навіть якщо Кремль не прийме його рішення, призведе до величезних іміджових втрат Росії на міжнародній арені і, можливо, ще болючіших санкцій щодо країни-агресора. Паралельно із позовами, які сьогодні розглядають міжнародні суди, Україна підраховує і збитки, завдані Росією і у війні на Донбасі, і в окупованому Криму. Раніше йшлося про трильйон гривень. Сьогодні ця цифра вже знову збільшилася із випущеними на Донбасі снарядами.
Це окремий блок питань, який потребує повного дослідження, потребує аудиту, визначення кількості збитків. Маємо знати, що ми діємо на міжнародній арені покроково.
Судова тяганина може тривати роками, але якщо українська сторона додаватиме все вагоміших аргументів, Росії доведеться тільки відбріхуватися на очах у всього світу. І рано чи пізно агресор відступить, якщо не під силою зброї, то під ударами суддівського молотка. Віталій Афанасієнко, Володимир Литвин та Вадим Верба. Спецкор 2+2.